Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо з вами дуже смачний торт «Наполеон», але випікати ми не будемо коржі і заморочуватися з духовкою. Ми зробимо його дуже швидко і дуже просто. З покупного печива вушка, воно листкове і дуже смачне. А головне, що нам нічого не потрібно буде випікати. Процес приготування цього торту займе в нас максимум 30 хвилин. Отже, подивимося, які ще продукти нам потрібні, а точну їх кількість залишу під відео. Перше, що треба нам зробити, це зварити заварний крем. Для цього беру яйця, змішую їх із цукром і дрібкою солі і розбовтую так, щоб воно все об'єдналося і ця суміш була однорідною. Далі додаю крохмаль, також розмішую, роблю так, щоб не було грудочок, щоб була однорідна маса. І далі вливаю трохи молока, десь 1/4 частину від того, що я підготувала. Додаю ванілін для аромату і додаю решту. Все, тепер нам треба цю масу перелити у каструльку, в якій ми будемо варити крем, і поставити на невеликий вогонь, і постійно помішуючи, ми будемо його варити. Ось так, поступово. Молочко в мене було не гаряче, холодне. Ось такі бульби починають коли з'являтися, то ще півхвилинки проварити і достатньо. Ось такий от крем у нас виходить, дуже смачний. І тепер перекладаю у мисочку. Охолоджувати крем не потрібно. Далі ми беремо печиво і будемо розкладати вже у форму. В мене форма, я взяла таке кільце, ось таке, застелила його плівочкою, ось так. І тепер беремо печиво і будемо викладати його шарами у тортик і трохи відклала на оформлення. Я його подрібню і потім зроблю зверху крошечку таку і по боках обсиплю. Ось так викладаємо усі шматочки оці, роблю повністю заповнюю ось ці пустоти всі, десь ціленькі, десь шматочки. Ось так, дивіться. І тепер крем Розкладаю його ось так, все дуже швидко. Як бачите, знову шар печива. І так робимо, поки закінчиться у нас крем. Ось так викладаю крем знову, показую вам всі етапи, щоб вам було зрозуміло, скільки буде шарів. Шарів декілька буде. Ось так знову печиво розкладаю, усі пустоти заповнюю і знову крем змащую. Як бачите, настільки все просто і швидко. Ось так. Печиво дуже таке крихке, його дуже легко розламувати. І потім зроблю ще крошку ось з тієї кількості, яку я відклала. Подивимося, може в нас іще печиво залишиться, то ми його просто з'їмо. І ще один шар, ось так, знову крем. І це вже останній крем, бачите, закінчився і трохи залишилося в нас печива, то можна просто з'їсти його, або можна подрібнити і зробити більше крошку. І тепер нам треба його, ось так я беру скалочку, подрібню, можна було його перемолоти у подрібнювачі. Ну, я зробила качалочкою, ось така крихта вийшла у нас, поки її відкладаю в тарілочку. І тепер беремо наш тортик трохи зверху, і потім уже, коли він постоїть, пропитається, я оформлю ще бока тортика. Накриваю плівочкою і чекаю, бо крем в нас гарячий був, я чекаю, залишаю на столі до охолодження його. І отак от пройшло в мене хвилин 20, треба його отак от пару раз стукнуть по столу, щоб там крем всередині розподілився і заповнив всі пустоти. Тепер ставлю тортик у холодильник, щоб він пропитався на ніч або на 8-12 годин. І отже, пройшло в мене 12 годин, вже ранок. Знімаю кільце, знімаю плівочку і подивимося, який тортик у нас буде всередині. Ось так плівочку знімаю, він достатньо легко переноситься на тарілочку. Ось так дивіться.
І все, готово. Зараз візьму крихту, ту, що я вчора змолола, і обсиплю його по боках, щоб він був смачніше і красивіше. Ось так, все дуже швидко, дивіться, отак можна рукою просто приліпити по боках. Ось так, майже все, зверху трохи. І тепер нарешті можна куштувати. Відрізаю шматочок, ось дивіться, він м'якенький, вже пропитався добре. Ось так. І подивимося, який він у розрізі. Ось, дивіться, яка краса, друзі, печиво м'якеньке, багато смачного крему. Ось яка краса. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий тортик. Я розумію, що це, звичайно, не справжній Наполеон, але повірте, за смаком він майже не відрізняється. Крем такий самий, і ми замінили печивом коржі, які треба було б випікати, і тортик дійсно супер смачний. Отже, друзі, була рада поділитися з вами цим чудовим рецептом. Впевнена, ваші домашні оцінять цю смакоту. Буду вдячна за підписки, вподобайки і ваші коментарі. А щоб отримувати повідомлення про мої нові відео, тисніть на дзвіночок. А я бажаю миру і злагоди вам і вашим родинам. Бережіть себе і до зустрічі, друзі!